Соборність від минулого до сьогодення. Таку назву отримала персональна виставка Олександра Вережинського. Южноукраїнський майстер займається різьбленням по дереву. В його доробку вже понад п'ятсот картин, частину з яких нині можна побачити в Южноукраїнському міському історичному музеї. Роботи Олександра – це не традиційне, як для багатьох, мистецтво вирізання на дерев'яному полотні. Це спеціальна техніка, у якій поєднуються творчість, майстерність і сучасні технології. Працює людина та три де-станок. С чего начинается каждая картина?
С плоского изображения, которое я согласовываю с художником. Они это дело делают на компьютере в три дэ, потом мне файл передают, я его подготавливаю в соответствующем формате, готовлю программу для своего станка, вырезаю в дереве, потом руками начинаю дорабатывать и на финише получаю то, что мы видите.
Про свої роботи, шлях до цього виду мистецтва та творчий процес майстер розповідав під час відкриття експозиції. Олександр наголошував, кожна з картин – це праця цілої команди людей, які допомагають йому втілювати задумане. Завдяки їм вдається створювати унікальні витвори, багато з яких нині займають своє місце в колекціях вітчизняних та закордонних поціновувачів цього виду мистецтва.
У меня целая как бы майстерня, можно так сказать. У меня есть и плотник, который мне помогает, и художники, которые рисуют в три дэ, и человек, который потом тоже красит, иногда большие работы, и я тоже прикладываю к этому руку. Всегда хотелось работать с деревом. Дерево – это такой вечный материал, который на века. Вот. И э, самое главное, что никто не мешает мне воплощать все мои идеи, которые когда-либо я задумывал.
Тематика робіт, представлених на виставці, різна. Це релігія, музика, історія. Суттєву частину експозиції займають вирізблені портрети українських гетьманів. Саме вони свого часу зачепили за душу директорку музею. Побачивши їх в інтернеті, Зорислава Клименко відзначила, що такі картини обов'язково мають побачити містяни. Бажання виявилося взаємним.
Побачила дійсно його серію гетьманів. Думаю, воно якраз тематично для наш, Дня Соборності України. Подивилася, потім думаю, ну рано чи цій людині дзвонити, думаю, трошки, трошки відклала. Що ви думаєте? Десь приблизно тижні, два тижні після цього Сашко мене набирає по телефону і каже: Зорислава Павлівна, я хочу до вас звернутися на, по, по поводу організації персональної виставки.
Увагу знімальної групи персональна виставка Олександра Вережинського привернула не лише своєю неординарністю, а й тим, що автор робіт – наш колега, працівник Південно-Української АЕС. Провідний інженер служби інформаційних технологій працевлаштувався на атомну станцію майже три десятки років тому. Не так давно, у дві тисячі вісімнадцятому, почав займатися різьбленням. Каже, у цій справі знайшов для себе віддушину.
Все зависит от того, насколько включается голова и, и насколько оригинальные идеи. Вот и все. Ну как все, а, а хорошее настроение.
<laughs> Ну, что же немаловажно. Ну и поддержка родных и близких, конечно, которые меня как бы тоже, ну, не останавливают. Иногда бывает, конечно, что пора уже как бы заканчивать, но, в принципе, всегда понимание со, со стороны своих родителей, своей жены, я, я всегда получаю поддержку.
Рідні та близькі, колеги та друзі в день відкриття виставки підтримували Олександра. Дружина Юлія говорить, мати в родині такого майстра – справа відповідальна.
Но это ответственно, <laughs> потому что нужно и поддержать где-то, и э, где-то, может быть, э, критику навести конструктивную.
З війною у творчості Олександра з'явився ще один аспект, однак його ні він сам, ні його близькі не афішували. Різьблені картини южноукраїнського майстра допомагають нашим захисникам та Україні.
Ще недавно мій чоловік приходив із передовій, і він подарував для хлопців на передову дуже шикарні картини, зв'язані з З С У. Ви знаєте, що зараз символ йода, і ця картина зараз на передовій. Це одне, а по-друге, я знаю, що він постійно донатить, і не тільки, як ви знаєте, що зараз за допомогою спеціальних сайтів, і так, також він виставляє свої роботи і підключає різні країни Європи і С Ш А, де він підключає людей, які теж донатять на Україну.
Персональна виставка Олександра Вережинського триватиме до сьомого лютого. Охочі можуть заздалегідь записатися на екскурсію, а якщо тих, що бажають, буде багато, її обіцяють подовжити.